Всім здоров, всім здоров. Що, трохи вже весна прийшла, ні? Трохи в перше число так тепло було, вже хотілося трохи, трохи Миколу включити, так? Ні, насправді весна, це, знаєте, починаються оці традиції, бляха, кіт кричить вдома, непонятно чого. Може, хоче їсти, я не знаю, я не пробував годувати. Зараз цей ще буду діставати з нори бабака всі. Знаєте, цю традицію, коли бідний бабак, бляха, три місяці спав, потім тебе дістають, кажуть, покажи, яка буде весна, бляха. Якби мене розбудили через три місяці, я би, ну, показав факів швидше, я, а не цю весну. Або ця традиція закопувати картоплю в землю, знаєте, кожен. Це, я впевнений, що в залі кожен хоча б раз в житті пробував пояснити батькам, що ну, зараз не дуже вигідно садити картоплю. Ага. Зараз за зарплату, ну, середнього айтішника можна купити стільки картоплі, бляха, що якщо робити з неї деруни, ну, то по ліку собі руку можна стерти, я не знаю. Але, але в селі то похер, похер, знаєте, чи ти senior, чи ти junior, чи ти middle, бляха. Ти береш відро і кидаєш в ямку, бляха. Ти кидаєш одну, одну велику або дві маленькі, якщо ти не долбойоб. Та яку йому лопату, подивіться, яке воно слабе, бляха. Це база, база. А я свого роду теж як бабак. Трохи почав виходити з своєї барлоги вже. Недавно пішов в кафешку, прикиньте, бляха. Сів в кафешку, випити якесь горнятко капучино, знаєте. І прийшов в кафешку, а там в меню є пункт веб-капучино. Веб-капучино. Я вирішив повимахуватись. Каже, дайте мені веб-капучино, але без бекенду, тільки фронтенд дайте. Він каже, що? Я кажу, ну веб-капучино на джейсоновому молоці. Ну, веб-капучино, сі ес ес, там, ейч ті ем ель замішайте, ну ви знаєте це все. Він каже, мужчина, перед вами десять людей брали, ніхто не вимахувався. Я кажу, ну ясно, такі зараз айтішники, бляха. Сидять на своїх онліфансах тільки. Так, каже, до речі, а нема у вас сі плюс плюс чаю? Він каже, то який? Я кажу, ну такий чай, що треба самому зібрати собі. Тобі дають кущ чаю, знаєте, свердловину з водою.
І гончарний круг, щоб зробити горнятко. І C плюс плюс чай. Він каже, ні, нема, але я спитаюсь власника. Каже, та, спитаєш власника, спитай ще, чи нема у вас роботи офіціанта. Бо я вже три місяці без роботи, бляха, ходжу всіх замахую. Просто ChatGPT забрав мою роботу, знаєте. ChatGPT почав програмувати замість мене. Та що там, мені здається, що він і мою дівчину тарабанить, вже я не знаю. А, то ChatGPT все заміняє, бляха. Та, але коли приходить весна, знаєте, коли ти вже трохи старший, то вже не так весело. Пам'ятаєте, як от в дитинстві, коли ви робили якісь дурниці, приходили додому, батьки вас сварили і казали, наш ти там, наприклад, втік з уроку. І ти кажеш, ну та всі тікали, я тікав. І батьки казали, ну а якби всі скакали з, з моста, ти би теж скакав? І ти казав, та ясно, що ні, я що, дурачок якийсь. Але зараз я так думаю, та бля, якщо чесно, я би вже і зараз скочив. Прикиньте, всі скочили, ти один лишився. І самому тепер страшно вже скакати, бляха. Ніхто не зніме тік-ток ніякий, ніхто не побачить. Ну, мені вже недавно було тридцять сім років. Я деколи зранку просинаюся, я так почуваю, що думаю, блін, пошвидше би вже всі скакали, чесно. Дуже-дуже тяжко. Мені ще недавно в інстаграмі написали про співпрацю е, виробники такої, знаєте, настільна гра для дорослих, е, настільні ігри для дорослих. Знаєте, оці картки тянеш там, яке твоє найбожевільніше бажання зі мною. Чесно, сісти в цю гру було найбожевільніше бажання грати з тобою. І вони мені пишуть там питання, який твій фетиш, які твої фантазії. Ну, це не питання для дорослих. Де питання, хто такий Кінах? На якому каналі Дівєєв церковний знімався? Де, де оці питання для дорослих справжні? Де завдання шукати піггі? Це, походу, для дуже дорослих. Це для дуже дорослих. А скажіть, є взагалі людина, яка з першого разу зможе англійською мовою написати слово «осінь»? Є? Ну, не «зе осінь». <laughs> А оце «autumn», шарите? Оце «autumn». Це взагалі, що, бляха, таке, бляха? Я розумію, там в кінці «е» не читається, чи «р». Ну, autumn, там взагалі ніхіра не читається, <laughs> бляха, в тому слові. Я недавно пробував, мені треба було написати лист, треба було використати слово «autumn». Я думаю, ну зараз в Word напишу, якщо неправильно, він мені підкреслить. Ну, я там такого наліпив, бляха. Він мені підкреслив не червоним, а коричневим, бляха.
Я думаю, ну я не здаюсь. А зараз нажму правою кнопкою. Хай підкаже, як правильно написати. Нажав праву кнопку, ну, щось зависло, бляха. Чую, щось з диска вантажиться. Думаю, ну ладно, зараз напишу в гуглі, і вона мене, може, ви мали на увазі отем. Угу. Ротом, бляха, шпроти. Коротше, повний капець. Я не знаю, якби золоту осінь, знаєте, на експорт робили, Golden Autumn. Мені здається, алкаші би, ну, почали заїкати ще до того, як випили, як випили золоту осінь. Так, блін, що там далі я забув? А, сижу я в цій кафешці. Значить, сижу я в цій кафешці і думаю, ну, щось треба поїсти ще цей. Ну, і замовив собі, думаю, замовлю собі хот-дог. Замовив хот-дог, підходжу до барної стійки, забрати замовлення, і бармен мені каже, чекайте, а ви замовляли з двома сосисками? Я кажу, та. Він каже, е, то я зараз перероблю. Я кажу, та, та ладно, то хай буде вже з одною. Він каже, та ні, я ні одної не поклав там. Думаю, нормальна, нормальна кафешка. Думаю, якби я, якби я взяв веб-капучино без цукру, то по-любому було б, а чекайте, ви без цукру замовляли? Я скажу, та. Він скаже, чекайте, я перероблю. Я скажу, та пофіг, давайте вже з цукром. І він скаже, та ні, я вже туди сосиску поклав. А по-любому була би така штука. Згадав за ці хот-доги. Все-таки весна прикольна пора, тому що можна піти на пікнік, знаєте, щось поїсти на пікніку. Я собі згадую, якось минулої осені ми з друзями ходили в парк на пікнік їсти піцу. Замовили собі піцу, їмо, і до нас підходить бомж. І каже, можна кусочок піци? Ми йому дали кусочок піци, він відійшов від нас, з'їв піцу і лишив бортик. Ми дивимося на нього, він поняв, що ми, ну, дивимося на нього, і каже, ні-ні, ви не подумайте, що я боюсь поправитись. Я просто на бортик собі ще голуба зловлю. Та, тому, хлопці, якщо ви, ну, якщо дівчина замовила щось і не доїдає, ну, ви не, не спішіть робити висновки. <laughs> Та, все, дякую, гарного вечора.